Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно - екопарк. Звати мене Ніла Близнюк, і це Житомирська область, межа Київської. Сьогодні я хочу зробити таке, знаєте, відео-об'яву по продажах. Саме гортензій. Що стосується гортензій, саме крупнолистових, вибачаюсь, і її вкорінення. Я робила теж таку об'яву, що хто хоче саме сорт Хамелеон, ну це народний сорт, так його в народі звуть. Як правильно, я не знаю, це дуже-дуже старовинний сорт. Принаймні у мене він вже років 17. Тому хто хоче черенки цієї гортензії, укорінені черенки, то пишіть, я буду укорінювати. Тому що я це роблю тільки під замовлення. Спеціально я на продаж не укорінюю. По-перше, мені не вистачає часу, а по-друге, я не займаюсь масовою продажею рослин. Тому ось тільки кому що подобається, хто що хоче, я можу на замовлення або розсадити, або укоренити. І саме так буде з цією гортензією. У мене є десь, ну, до 20 замовлень на неї. Я вже трохи вкорінювала. Рудя, що ти хочеш? Дем'ян пішов спати, іди й ти. Я вже трошки вкорінювала, десь, ну, мабуть, штук 10, а можливо і більше. Є укорінених вже давно. І ось до цього замовлення я ще додаю. Це буде трошечки інше укорінення, тому що там я просто під пластикові бутилки 5-літрові тикала і накривала. Цю я буду робити в горщечках. Зараз я все покажу, розкажу, тому що якщо хтось десь знайде черенки будь-якої гортензії, ну, можете повторити. Принаймні я так робила. У мене виходило, можливо, це для когось буде корисним. Зацвіли вже іриси карликові. Бачите, яка краса. Подивіться. Теж я можу їх, є вони у мене в пропозиціях, я можу, кого зацікавить саме ірис карликовий, то 10 сортів, наголошую, 10 сортів плюс подарунок інтермедіа ірис за 100 гривень.
У мене їх наросло багато. Всі 10 будуть різні, всі 10 будуть різними. Плюс, я ж кажу, подарунок інтермедіо ірис. Що таке ірис інтермедіо, для тих, хто не в курсі, то скажу, це ірис між карликовим і високим бородатим ірисом. Це посередині. Він йде вищий, ну, гарно вищий від карликового ірису, але нижчий, ніж ірис бородатий. І він теж квітує між цими ірисами. Їх не дуже багато сортів є, взагалі в природі не дуже багато. У мене, принаймні, їх є два сорти. Тому я буду класти в подарунок. Хто хоче, ще раз кажу, є різні, різні. Ось тільки є на одному, дивіться, яка краса. Ось як можна їх не любити. Просто букет. Просто букет. Копаю зараз, висилаю теж з квіткою, щоб було зрозуміло, що ви отримуєте. Так, а тепер підемо вернемось до черенкування. Ось я вже наготувала горщики, тут 10 горщиків. Це, я ж кажу, додаток до тих, що вже є начеренковані. Так ось, 10 горщиків. Дивіться, сюди я додавала ґрунт для, ні, не рудого, рудя. Сюди я додавала ґрунт для, кислий ґрунт для рододендронів, азалій і гортензій. Кислий ґрунт і додавала пісок. Тобто перемішувала все це, ну, десь так, третю частину піску. Ось вода. Я все це перемішала вже в горщиках. Гарно проляла водою, гарно, щоб воно аж вийшло. Проляла водою і буду вмочати свої черенки ось такий укорінювач. Це стимулятор росту і укорінювач. Ось такі. Так, а тепер підемо, я покажу, які черенки я буду брати. Показую свої горти. Подивіться, мороз, слава Богу, їх не торкнувся. Ну, це торкнулась я. Мороз їх не торкнувся. Я в неділю їх удобрила, піддобрила. Я показувала, чим я це буду робити. Бачите, вони гарні, жирні, без хлорозу і без інших різних Неприємностей. Це сусід-дачник їде і наш граф гавкає. Тепер, уважно, хто розуміється на гортах, то це відео не для нього. Хто тільки хоче починати розводити цю рослину і хоче з нею подружитися, я можу сказати свій досвід, сугубо свій досвід. Так от, на цих всіх, ось на цих всіх, ось на, бачите, отут все, це будуть, ось тут, це все буде бутони. Ну, принаймні повинно бути бутони. Тут черенки брати не варто, тому що вони будуть закінчуватися саме бутоном. Де я буду брати? Буду брати черенки всередині куща. Зараз приблизно я покажу, де. Десь я бачила, що вам показати. Дивіться. Ось, бачите? Це воно квітувати не буде. Точно я вам кажу, вже з досвіду, що це квітувати не буде. Тобто я беру, одриваю, бачите, намагаюся, ось, бачите, з п'яточкою такою. Дивіться. Ось так. Вони зараз дуже-дуже такі, знаєте, крихкі, тому якщо одриваєте, борони Боже, ось тут не пережать, тому що вони дуже-дуже швидко, ну, ломляться. Так, одного взяла. Далі, що я тут ще бачу? Так, ось. Тут аж під самим низом, ну, мені з одною рукою тяжко його виломувати. Це все оце. Його можна брати. Це молоді пагони, які точно квітувати не будуть, але вони можуть квітувати вже на той рік. Так, беремо. Ну, ось, трошки прорядимо. Ось, бачите, ось так рукою раз. І вона відривається. Ось. Бачите, показую. Ось такі череночки. Молоді зелені череночки. Ну, я буду зараз, я показала, де я беру які. І я чуть відключусь, наберу череночків сама, бо одною рукою можна їх поламати. І потім покажу, що я буду робити далі. Хотіла 10, а вони такі смачні, смачні ці череночки. Тому <laughs> зробила 15. Ну, ось, бачите, всі гарненькі, чималі.
Ось такі череночки від гортензії хамелеон. Хочу показати ще гортензію волотисту, яка тільки-тільки набирає листочки. Це пізня гортензія. І вона така. Ще покажу лунарію. Ну, чесно, ну не можна її. Хоч дехто казав, що в них вона росте як бур'ян, але я б хотіла цілий сад такого бур'яну. Гудуть бджоли, гудуть бджоли. Керія. Подивіться, яка гарна. Ну, і тут одне робить, а виходить інше. Такий садок. Я, можливо, завтра зроблю прогуляночку по саду, бо вже якось давно не гуляла й сама, і вам не показувала садочка свого. Ще цвітуть тюльпани, як бачите. Тут тінь. Ось примулка. Гейхерки потрібно показати, які є, теж буду черенкувати. І теж, скоріше всього, під замовлення. Тому що масово я квіти, ну, не вирощую на продаж. Дивіться, яка гарна гейхера. Шкода, не можна передати, гляньте. Красунька. Вся в бутонах уже гейхери. Ну, і коти гуляють. Ну, я ж скажу, потрібно зробити. Бачите, ще які тюльпани гарні. Ось децентр розбите серце біла. Вона щось мусь не розростається, така вона тугодумка. Ну, починають, як бачите, хости вилазити. У мене тут тінь, то вони пізно вилазять. Ось дивіться, хто мене замовляв, я показую. Зеленчук. Ось так цвіте зеленчук. А ось так яснотка. Тобто це теж яснотка зеленчукова. Квіти в них однакові. Тільки, он, бачите, рожева, низенька, а це жовта. Досить-досить така цікава рослина. Ну, підемо, покажу далі, що я буду робити, бо щоб не в'яли. Вони, розумієте, є багато порад таких, що черенки потрібно трошки прив'ялити. Але це не про гортензію, з мого досвіду. Коли вона прив'яне, вона потім дуже довго, а інколи взагалі не набирає тургору. Тобто вона не стає на місце. Така прив'яла є. Тому черенки саме цієї гортензії потрібно терміново саджати і під бутилку. Під бутилку, тому що вона так в'яне.
Ну, це мій досвід, це мій особистий досвід. Як бачите, черенки вже зараз чималі. І якщо вони укоріняться, то на осінь це буде вже досить гарний кущик. Але все рівно, ну, я не раджу його зберігати в відкритому ґрунті на зиму, залишати. Ну, пішли далі. Мені говорили, де ваш граф? Мій граф, як каже чоловік, хару мочить, тобто спить. Зараз я хочу ще на хвилиночку зайдемо на терасу, я вам покажу цю саму гортензію. Дивіться, це ця сама гортензія, як бачите, тільки що вона посаджена в горщик і зимувала в холодному приміщенні. Дивіться, вона вже вся-вся. Ця гортензія дійсно, ця хлорозить. Я вже все зробила, що потрібно, щоб, ну, як би сказати, уникнути цієї проблеми. Ну, вже тут приходиться лікувати. Коли там я ще робила профілактику у гортензії, то тут вже лікувати. Показую, дивіться, бачите, вона вся вже в бутонах. Тому хто хоче ранню гортензію мати, то потрібно її зберігати не в відкритому ґрунті. І ще я купувала гортензії ампельні, це наречена втікачка і френч болеро. І в мене дуже-дуже така, знаєте, приємність велика, тому що і одна, і інша дала бутони. Сьогодні це я побачила. Я теж її годувала. Ось показую. Бачите? Ось дивіться. Видно? Маленькі, малесенькі бутончики є вже. Це френч болеро. Ось. І те саме покажу зараз, дивіться. То наречена втікачка, а ось френч болеро. Бачите? Є малесенькі-малесенькі бутончики. Ну, принаймні, в одній точно. На одній вітці. Ну, це велика приємність, тому що це вибагливі горточки, це не прості. Так, дивіться, ось такі черенки я принесла. О Боже, що це я тут роблю? Дивіться, ось такі череночки принесла. Ось так я підготувала. Бачите? Це вже підготовлені. Ось так. Обрізала. Зараз в воду мочаю. Мочаю в воду. Гарно. Потім у корневін. Ну, не виходить в мене одною рукою. Бачите? Мочила в корневін. Чуть стряхнуть. Зараз покажу. І Саджаю. Ще раз поливаю. І вода сходить, і я прижмакую. Ну, я вже не буду це робити, щоб... І так всі. Ну, я ж кажу, що мала зробити 10, зробила 15. І далі я накриваю бутилкою. Двохлітровою чи, ну, півторашку, дивіться по горщиках. І все в тінь. Оце все в тінь. Я буду прикопувати горщики, щоб вони не так пересихали. Якщо у вас вона буде стояти десь під рукою, так що ви її будете бачити, то можна і в ящики, наприклад, в ящик, чорний ящик поставити один коло одного, накрити бутилками, тільки поливати, весь час поливати. Ну, у мене з цим біда. Я маю квітковий склероз, тому можу забути поляти, тому я її буду прикопувати. Зараз я вам хочу показати гортензії, які я укорінювала вже. Це що в мене тут? А. Так, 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 пішли. Я зараз покажу. Це ні, де це? Ось дивіться. Якщо буде видно, я зараз от намагаюсь показати. Бачите? Ці гортензії їм уже більше, ну, десь біля місяця. Неділь 3, як вони в мене тут стоять. Бачите, вони живі. І це вже значить, що вони укоріняються. О, ще дівчатка з хлоп'ятками. У мене є для продажі ось така жимолость Ауреа. Це японська жимолость Ауреа. Подивіться, які в неї гарні листочки. Ось такі є два кущики. Тому хто бажає. Я укорінювала той рік і хотіла, щоб воно тут заплело мені. Але для нього тут тінь. Тому я залюбки її змогла б продати. Ну, ось так. Піду я працювати, тому що, щоб не пов'яли череночки. Всім вам дякую за увагу. Всім дякую за підписки, за вподобайки. Гарного і тихого дня. І все буде Україна!